Завдяки відданості та зусиллям команди Будинку ветеранів під керівництвом учасника бойових дій Вікторії Шинкаренко та за підтримки волонтерів і української діаспори вдалося досягти неймовірних результатів і зробити значний внесок у підтримку військових, ветеранів та їхніх сімей. Проект «На щиті», ініційований Будинком ветеранів за підтримки рівненських меценатів та української діаспори у США, з березня 2022 року повернув понад 2000 загиблих героїв в Рівненську, Волинську та Львівську громади. За 2 роки було перевезено більше 50 важкопоранених героїв. Координація закупівлі волонтерськими організаціями 16 антидронових рушниць та 7 сканерів частот на суму понад 10 мільйонів гривень. Також за координації команди Будинку ветеранів та волонтерів передано 117 автомобілів, 50 Starlink з'єднань, 126 генераторів та 28 тепловізорів, а також приціли, рації, дальноміри та інше спорядження для військових. Постійно проводять навчальні курси з тактичної медицини та заняття для пілотів FPV-дронів. Загалом на даний час навчання пройшло більше 200 чоловік. Будинок ветеранів забезпечив доставку тонн медикаментів у співпраці з міжнародними партнерами. Незабаром на фронт вирушить пересувний стоматологічний кабінет. Дякуючи арт-терапії, було проведено 244 заняття, в яких взяли участь понад 2000 людей. Намальовані картини були представлені на 15 виставках у провідних країнах Європи та США. Арт-терапія є визнаною у всьому світі адаптаційною складовою психологічної реабілітації військових. Будинок ветеранів веде активну роботу. 624 осіб на обліку, 177 представлення інтересів, 2119 інформаційних послуг, 2081 консультація, 633 супроводів соціальної підтримки, 513 сеансів індивідуальної психологічної допомоги, корекція психологічного стану 477, групові заняття психологічного розвантаження 276. Вікторія Шинкаренко є втіленням духу та принципів, на яких заснований Будинок ветеранів. Як ветеран бойових дій, вона перенесла свій досвід та відданість у керівництво цією організацією, ставши її невід'ємною частиною. Її лідерство, глибоке розуміння потреб ветеранів і невтомна волонтерська робота зробили Будинок ветеранів не просто місцем допомоги, але й символом надії та зміцнення для учасників бойових дій та їхніх сімей. Без її впливу та внеску Будинок ветеранів не був би тим, чим він є сьогодні.